Як зрозуміти, чи варто закінчувати стосунки, якщо вони хороші? Але й...
А, ну, мені просто цікаво, я хочу зрозуміти.
Офігенно, да? Так.
Так, але вони з мертвою людиною, наприклад. Чи як? Ну, що там може бути?
Але вони самі з собою, да, могло бути там багато. Але є думки про розставання. При тому, що не кажуть, ну, типу, як зрозуміти, чи варто закінчувати стосунки, якщо вони хороші, але є думки про розставання. Повністю звучить питання.
Окей, думки про розставання можуть бути як елементом обсесивно-компульсивного розладу, тому що і люди з О К Р інколи є такий елемент обсесивно-компульсивного розладу, при якому люди сумніваються в своїй орієнтації або в тому, чи хочуть вони бути з людиною чи ні, чи люблять вони її чи ні. І ви зараз, можливо, більшість вас, ну, тобто точно більшість з вас не розуміють, як це може бути, але люди, в яких це було, вони сумніваються, чи здорова я, чи не здорова. Це теж, ну, іпохондричний обсесивно-компульсивний розлад, ну, з іпохондричними елементами. Я гетеро чи гей, ну, чи гомо, чи, наприклад, я люблю людину, чи не люблю, чи хочу бути, чи не хочу. Тобто такі постійно думки, вони можуть бути елементом обсесивно-компульсивного розладу. І чим більше ви забороняєте собі про це думати, тим більше нервова система вас спонукає про це думати. Тому що для того, щоб не думати про щось, ви маєте думати і про це, і про те, що ви маєте ще витрачати сили на дистанціювання від цієї думки. Здебільшого, ну, якщо ви думаєте про те, що вам треба розстатися, то подумайте, які є причини реальні розстатися. Я рекомендую завжди використовувати в таких ситуаціях квадрат Декарта. Один раз прописати і після того вже не звертатися. Наприклад, плюси знаходитись в цих стосунках, мінуси знаходитись в цих стосунках, плюси їх розірвати, мінуси їх розірвати. Ви можете...
Головне, щоб хлопець не знайшов цю табличку, правда?
Це хлопець написав?
Ні, ну я маю на увазі, це дівчина написала, якщо хлопець знай...
Ага.
Ну, я б якби такий ходив би, і у моєї дівчини так розписана табличка, і знаєш, в мінусах більше. І я такий, допишу щось.
<laughs>
<laughs>
Да, і ти постійно з собою носиш таке. В тебе є, ну, це як копінг-картка. Кожен раз, якщо ти сумніваєшся, так, хочу я бути в цих стосунках чи ні, вони мені подобаються, вони хороші, але, ну, виникла така думка. Ви подивились і побачили, так, ну, гарно значно більше. Це такий постійний спосіб думати про якісь позитивні моменти, тому що коли ми думаємо про негативне, нервова система більш активна, ніж коли ми думаємо про позитивне. Це ми вже з тобою колись говорили, що мозок, ну, більш сконцентрований на негативній інформації. Це називається когнітивне викривлення, ухил в негатив. Мозок постійно шукає щось негативне, тому що для того, щоб вижити в такої, ну, в такій, в такому середовищі, ми маємо сфокусованими бути на подразниках і реалізовувати безпеку для себе. А це вже формує боротьбу мотивів, а це вже у нас виділяє глутаматну кислоту і так далі.